Апостол Павел робить вітання ефесянам. У 4 главі він пише: «Итак, братія, я, Павел апостол, узник в Господі, тюремщик, заключенный в Господі, умоляю вас поступати достойно християнського звання, в якое ви призвані і покликані, і робити то із всяким смиренномудрієм, кротостю, долготерпенієм, а єдно до другого бути снисходительними, уступати, обійти». Или в другому місці написано: «Друг друга тяготи носіте, єден другого слабості терпіть, і так виконайте закон Христов», стараяся при цьому сохраняти єдинство Духа в союзі мира. Удивительно, що ми маємо много, як громадяни України, маємо єдинство навіть із людьми невіруючими у плані державному. В школі вчитися, на роботу ходити, в армію піти служити, то у нас общее. Но єдинство Духа маємо у вірі, в союзі мира із церков'ю. А що таке церков? Церков – це єдно тіло церкви, єдин Дух Святий, як і ви всі призвані до єдної надії призвання вашого, бо єдин Господь, єдна віра, єдно крещеніє, єдин Бог і Отець всіх, котрий над всіми, через всіх і у всіх нас. І так Церква Христова не просто організація віруючих або релігійна організація, котра реєстрована в Мін'юсті. Там таких зареєструвати може тисячу, але ніякого відношення до Христа і до церкви не будуть мати. Но є Церква Христова, котра має начало від Господа Ісуса, самої П'ятдесятниці, котра іменується Православна канонічна церква. І щоб ся не загубила у світі, лем православна церква, запоминайме, обладає канонами, то есть правилами, по яким можеш оприділити, канонічна или неканонічна. Уніяти канонів не мають. Раскольники канонів не мають. Сектанти канонів не мають. Хто як хоче.
І от іменно этот момент сьогодні зазвучав і в нас в Україні. А почому православні держаться єдинства з канонічною церквою і так бережно держуть оті старі канони, старі правила, старі закони, древні закони? А потому, що єдна лиш церков, єдин Бог і Отець, єдно наше крещення і єдна церков, котра об'єднує нас. Я узник, тюремщик, подследственный судам. Апостола Павла вели майже цілий рік у Рим на суд до того римського кесаря, до якого він сказав: «Я гражданин Римської імперії, обладаю правами, требую суда кесаря». Це була висока дипломатія. Ведь і ми би сьогодні могли не зв'язуватися з судами, щось там подплатити, на щось согласитися. Ні. Так, як сказав апостол Павел, прошу суда у кесаря, прошу суда офіційного. Що ви маєте проти нас? Кажіть публічно. Навіть закон в Україні предписує підсудному не оправдуватися. О чудо! Почому? Да потому, що він має вислухати тих, котрі шкрептали, зшили позорніше діло. Цікаво, що православні християни за всю історію ніколи не удивлялися, що християн б'ють, переслідують. Причому, коли сатаніста піднімуть на саму висоту імператора-правителя, от тоді починається гонення страшне і ужасне. Ну от Бог так дав, що й нині, в 21 віці, ми теж ті терпимо гонення. Но ми відносимося до них по-євангельськи. Вот почому ніколи християни православні не ганьбилися, що їх стягають у суди за віру Христову. Самі суди були сатанінсько хитрі, не вказували, що судять за віру. А за що? От оскорбив суддю, оскорбив державу, сумнівається у соціалізмі або сумнівається у світлому майбутньому. Отакі дурнички приписували, но реально судили за віру Христову. Луки Кримського святителя, він як казав: я полюбив страдання, но він ніколи не мав ненависти до лічності людей.
а до їхніх діл гонителів церкви. І все він казав: у такого режима совєтського краще бути судимим. Тож сказали і наші, коли судили їх австро-мадярський суд за віру православну, от такого австро-мадярського режима краще бути судимим, чимся з ним зв'язувати і в'єдно з ним піти у блуд. У нас є головний захисник, Господь, котрий дає нам обіцянку, коли вас будуть тягати в суди. Не забувайте, ви будете обладати такими аргументами, що проти них не будуть сильні протистояти усі хитреці, котрі нібито з'їли закон, но не знають його подробностей, а потому у свої помилки і злочини усе будуть скривати. Святий пророче Авакуме, моли Бога за нас, щоб ми також, коли нас предупреждають, покайтеся і справтеся, щоб ми слухали, бо в такому случаї ми дійсно можемо тут бути діти Божі, котрі слухають голос Божий через пророків і апостолів Євангеліє. І тут на землі ми діти Божі, єднані з канонічною церквою, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.